Так, друзі, ну що, вітаю вас на риболовлі. Сьогодні те ж саме, що і минулого разу. Флети, флет-фідерна риболовля. Хочеться все-таки спіймати гарну рибу на них. Сьогодні при-, приїхав на інше місце, дуже цікаве таке місцина. Дистанція ловлі шістдесят два метри. І виходить, глибина приблизно сім-вісім метрів, і далі пішов підйом. Туд-, туди далі я кидав, вроді би така глибина і пішла. Ну, я кидав метрів на вісімдесят, саме далі, що я пробував. Тому що шнура вже не так уж багато залишилося на шпулях. Що ось, ось таке у нас місце сьогодні. Дуже цікаве, дуже перспективне. Я був тут декілька днів назад на фідерній риболовлі, метрів отсюда тридцять-сорок. Так було ду-, доволі цікаво. Були підлящі. Ну, лящі, ну, я не знаю, до кілограма було два таких хлопця. Не знаю, як їх назвати. Навірно, гарними козликами. І сьогодні я вийшов сюди на вечір. І вранці, думаю, знову попробувати посидіти, покормити рибу. Дивіться, що я буду сьогодні використовувати. Обов'язково підписуйтеся. А ми починаємо. Ось моє, що сьогодні я буду використовувати на риболовлі. Так, друзі, сьогодні, значить, е, стратегія на риболовлю буде така. Е, в, в принципі, така, така буде стратегія, як і минулого разу. Кукурузи я відварив, але набагато менше, ніж минулого разу. Е, цього разу взяв я короп полуниця. Щас Трохи добавлю в кукурузу і закормлюся. Макухи не було вдома. В магазин полінився йти. Ну, полуницю короп на ставках дуже сильно любить. Ну, все, зараз вона настоїться. Дуже такий гарний запах. Як завжди, відварив трохи пшена з кукурузною дертю. Сьогодні, так як уже показав, буду використовувати полуницю. І ще минулого разу у мене залишилося там в пачці де-то кальмар цей. Але був вдома і забрав цю прикормку. Бачите, мишам, мишам вона сподобалася. Нова пачка лежала, розгризли вони і трохи потягали палтус. Ха, е, халібут палтус. Фу, ну риба так, такой, таке воно вонюче, чесно вам скажу. Так мені не вдалося спробувати. Є і мишині пель, пелець невеликий. Так що буду її використовувати. Ну. Вони її тут не так уж і багато залишили з кілограма. Ну, нам хватить, я думаю. Сподіваюся, там. Тому що минулої риболовлі, е, е, чому я сьогодні, сьогодні навіть і не пішов в магазин купити макухи. Фу, жесть, звісно, вонюче воно. Минулого разу зовсім макуха не працювала, прикормка. Дуже-дуже тяжка, а от, а от кальмар дуже гарно працював. Ось де він у мене. Ось отакий кальмар минулого разу, його тут трохи залишилося. Якщо буде потрібно, ми його обов'язково запустимо в гру. Ну, зараз нам головне, зараз нам головне закормитися. Відразу сьогодні я закину, минулого разу давала покльовки дуже не, не мега гарної рибки, але давала оця кисла груша від Bounti.
Ось він уже повідець жде. А на іншу удочку я... у мене залишалася вдома порція черв'я. Черв'яка просто на, на, одягну на гачок черв'я. І тут хлопці уходили, трішки дали опариша. У мене був десяток, ну бачите, вже покуклений був, а вони мені десятка два віддали свого. Я його навіть не просив, я і не хотів, щоб він у мене сьогодні був на риболовлі. Ну, бачите, на все воля Божа, якщо хлопці дали самі, значить він повинен бути. І, друзі, потім відразу будемо пробувати ось цю насадку Wafters. Теж вона минулого разу давала гарні, гарну рибку. Так що все, я зараз на закорм. Ну, липне все. Не буду дуже багато. Минулого разу, може, думаю, що перекормив. Ну, глянемо, що сьогодні буде. Все, пішов кормитися. Перший сапливий на кислу грушку. Черв'ячок спрацював.
Кисла грушка працює. Добрий ранок, друзі. Ну що, до одинадцятої було тихо. Досидів я, взагалі нічого не було. Ото було три клювання на кислу грушу. І все. Сьогодні я прийшов без десяти п'ять. Місце було вільне, слава Богу. Закинувся глухо. Зараз докормлю точку. Закину знову кислу грушку, попапчик восьмого розміру і будемо чекати. Сьогодні погода така в нас пасмурна дуже. Можливо, чого, чогось і дочекаємося. Так що Друзі, ну ось вона, кисла грушка. Нарешті спрацювала. Фух. Перше клювання сьогодні вранці. І такий карапчучок. А мабуть, сазанчик. До двушечки. Ой-ой-ой-ой. Ось і попапи вам. Ну гарний, да? Я сам ух, дуже зрадів. У шостій годині прикормився, зараз п'ятнадцять хвилин на сьому. Приблизно через сім-вісім хвилин така подача. Єсть. Все таки єсть. І знову він в ділі.
Папчик сьогодні робить повністю риболовлю. Вся риба його <clears throat> з задоволенням смакує. Так, ну що, очередна рибка. Бачите, ну в мене сьогодні працює тільки цей pop-up. Такий вже до ляща схожа рибка. Сьогодні, як і з вчорашнього вечора, працює одна насадка. Восьмого номеру. Восьмий діаметр, ось такий pop-up. Восьмерочка, кисла груша. Зараз ще спробую. Ще зараз спробую одягнути тік-так полуницю. Може він іще щось дасть. Ні кукуруза, нічого інше, ні вафтер з кукурузний, нічого не працює. Не знаю, що сьогодні трапилося. Але кисла груша просто на ура заходить всій рибці. І дрібний карась її бере. Ну, зараз спробуємо ще полуницю. Якщо нічого не вийде, поставимо і на другу палку цю насадку.
Така гарна. Ух. І знову сливка. Чи, чи грушка, сливка. Ну, хоч клювання було таке бадьоре, але рибка невелика. Плітка чомусь мені так здається. Тільки вона так дуркує. Та ні. О, та ні. Не супер там, звичайно, кабанчик. Але ось такий карась. На іншу палку поставив теж кислу грушу, тому що інша насадка сьогодні у мене не хоче працювати. Чому так, не знаю. Так, друзі, ну що, з пів одинадцятої вообще було тихо, дуже, дуже тихо. Пробував я багато насадок. Почала дрібна риба збивати попапи. Трохи я убрав кислу грушу, ловив на більші, на більші насадки, там в мене є один а pop-up великого розміру. Кукурузу ставив, черв'яка нічого не давала. А ось зараз уже без, без п'ятнадцяти два такий карасик хоч, хоч похожий на, на рибку. Вирішив я залишитися до п'яти, мабуть, ну наскільки прикормки хватить. Так що чекаємо коропа ще. Ну, трохи риба почала просипатися. Знову кисла грушка. Так, друзі, ну що, пора вже завершати. Так, друзі, ось він. Перша, перша рибинка сьогоднішня вранці. Такий сазанчик. Ну, схожий він на сазанчика.
Так, друзі, ну що, закінчилася сьогоднішня риболовля. Давно у мене такої риболовлі не було. Працювала одна насадка pop-up восьмого, pop-up восьмого розміру, кисла груша від Bounti. Ловив він у мене все, що можна було. Потім, після десятої ранку, коли кльов вообще заглох, я пробував все ставити. Ото вафтерс одного разу спрацював, полуничний тік-так спрацював. А так тільки жовта ця насадка, або колір нравиться рибі, або запах сам сподобався. Вона і минулого разу на кіліберді працювала, і сьогодні. Так що, друзі, дякую за підтримку, за підписочку. До нових зустрічей.